Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Husqvarna серії Aspire, а саме модель C п'ятнадцять X P чотири A. Як ви бачите, соло-комплектація у нас постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається наша ланцюгова пила, ми бачимо те, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас іде олива для змащення ланцюга, комплект кріплень для системи Aspire Storage Rail, це система зручного зберігання інструменту безпосередньо на вашому робочому місці. До комплекту у нас також входить захисний кожух, шина незвичайна X-Precision, ланцюг та, звісно, сам інструмент. Друзі, як ви бачите, до даного комплекту акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати систему Power for All. Це означає те, що ви можете комплектувати ваш інструмент акумуляторами та зарядним пристроєм від цілої серії брендів. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Довжина шини двадцять п'ять сантиметрів. Крок ланцюга одна четверта дюйми. Швидкість обертання ланцюга максимально досягає чотирнадцяти цілих п'яти десятих метрів на секунду. Вага інструменту дві цілих вісімнадцять сотих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з комфорту у використанні, а саме систем, котрі допомагають нам у цьому комфорті. Перше, це безінструментальне встановлення шини та ланцюга за допомогою зручного важілю, котрий у нас висувається та легко ховається в корпус самого інструменту. Також у нас є можливість безінструментально підтягнути ланцюг до необхідного рівня натяжки. Є спеціальне коліщатко для цього. Далі, друзі, ми бачимо те, що у нас, як на усіх ланцюгових пилках, присутня система блокування. Проте у даній пильці вона виконана дуже якісно та є додаткове маркування, завдяки якому ви можете постійно контролювати стан вашого інструменту. Зі зворотнього боку у нас присутній спеціальний бачок для оливи, а також кришка, котра використовується знову ж таки безінструментально. Є спеціальний важіль, ви його висуваєте, виймаєте кришку, проте ви її не загубите за рахунок того, що вона по суті прив'язана до корпусу інструменту. Далі, після того, як ви долили оливу, ланцюгова пилка буде в автоматичному режимі подавати саме ту кількість, котра необхідна під час роботи. На корпусі інструменту у нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Розглядаючи руків'я даної ланцюгової пилки, ми чітко бачимо те, що переднє у нас має рельєфну поверхню для кращого хвату, додатковий захист у вигляді аварійного стопу.
А заднє дуже добре прогумоване та має також рельєфну поверхню. За рахунок цього інструмент надійно сидить у вас в руках, у вас зручний хват і ви можете працювати тривалий час без перерви. Несумнівно, слід звернути увагу на шину, котра представлена на нашій ланцюговій пильці. Вона тут незвичайна та значно розширює спектр завдань даної пилки за рахунок того, що має невелику товщину та маленький радіус передньої робочої частини. А отже, може використовуватись для створення декоративних елементів з дерева та, звісно, може використовуватись задля догляду за вашою присадибною ділянкою. Переходимо до блоку керування, і для того, щоб надати вашій увазі принцип його роботи, ми підготували акумулятор. У даному випадку у нас акумулятор ємкістю шість ампер годин. І, як ви бачите, навіть такої великої ємкості акумулятор не займає ні зайвого місця, ні переважує інструмент, а отже не псує саму ергономіку. Встановивши акумуляторний блок, ми бачимо те, що вмикається інструмент за допомогою натиснення на спеціальну клавішу, і ми одразу можемо бачити рівень заряду нашого акумуляторного блоку, а отже контролювати роботоздатність ланцюгової пилки. Переходячи до руків'я, ми бачимо те, що у нас тут присутня клавіша запуску. До тої пори, поки ви не посунете спеціальний важіль на даній клавіші, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Отже, у нас цілих дві системи захисту. Перша – це аварійна система, і друга – це система для упередження непередбаченого пуску. Як висновок, ми маємо компактну, досить універсальну ланцюгову пилку, котра, звісно, знадобиться вам на вашій присадибній ділянці. Також може, звісно, використовуватись і в промислових завданнях. А на цьому наразі у мене все. Якщо бажаєте більш детальну інформацію з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та все для вас. Подякував та побачимось.